Друзі, всім добрий день. <clears throat> Напишіть, будь ласка, в коментарях в Ютубі, чи все чути, чи все добре видно, чи готові ви до трансляції. Давайте будемо починати. <clears throat> І давайте е, я скажу, що я думаю по ринку. Чому я вчора говорив, що не очікую якогось там плотного лонга. Да, локальний лонг стався, але не той, що би хотів побачити. Давайте почнемо з домінації долара. Давайте заберемо те, що нам не потрібно, щоб у вас було все чітко на графіку, зрозуміло. Окей, почнемо з місячної свічки. У нас є <clears throat> ось хай, у нас є ось лой. Давайте ми їх собі позначимо. Це є місячна, тижнева і денна. Давайте ми позначимо її червоною. І цю позначимо також червоною. Щоб ми мали розуміння, що це є важливі. Це не є місячна, це є тижнева і денна, точніше.
Але це місячно ми розглядаємо в даний момент. <clears throat> Окей. Ставимо її червоною і заходимо на тижневку. Ось у нас тижневка, там, де і місячна. Бачите, да? <clears throat> На даний момент. Тепер заходимо на денку і дивимося, що в нас малюється, да? Е, в нас ярко виражений висхідний тренд, як ми бачимо, локальний всередині структури. Да? Давайте повернемося до самого початку, давайте подивимося на місяць. І я говорив, що в нас є низхідний тренд, да, якого ми притримуємося, от штриховими жовтими лініями намальовано. І е, що я хочу зараз побачити? Е, у нас вчора була локальна імпульсна свічка, оця вниз, <clears throat> де ви побачили цей локальний ріст. І де я говорив, що не очікую лонга. Тому що я хочу побачити лонг по ефіру, по бітку на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. <clears throat> Ну, біток, біток як біток, но ефір мене цікавить. Відповідно, у нас зараз ситуація слідуюча. Ось у нас денка закрилась, да? І ось тут теж денка. Де б хотів побачити якесь зняття ліквідності. <clears throat> Е, в нас, якщо перейти на чотиригодинний графік, у нас чітко виражено, що в нас майже е, структура падіння дійшла до дна. Е, в нас тут такий сформований зігзаг, да, ви бачите. Я думав, що він буде глибший, але він глибший не стався. Да? Ми зараз бачимо формування висхідного руху. Ми бачимо зараз формування висхідного руху, але якщо також подивитися, це може бути і корекційна хвиля А, Б і С. Я очікував її, звісно, глибшою, очікував десь сюди. Але, як бачимо, ми тут зупинилися. Да? Що це може нам давати? Це може нам давати те, що зараз на даний момент домінація долара е, зупинила своє падіння локальне. Да? <clears throat> Да, ми можемо ще раз піти, зняти оці, ці лої, да, внизу, але це також не обов'язково. Але я б хотів побачити вже, якщо в нас формується висхідний рух, да, у нас тут просто йдуть зігзаги, які от незрозумілі, що далі буде. Да? Ось тут один, два, три, ось тут один, два, три. Ось. Відповідно, зараз у нас, скажімо так, також формується такий трикутник, да? Ми бачимо. Ось. Але оця корекція нам показала, що ось ми тут скоректувалися на нуль цілих п'ятдесят сотих відсотка до падіння, і відповідно у нас стало ще одне падіння, де ми зупинилися. І відповідно, якщо ми зараз підемо вгору, поступово, то відповідно альта у нас і ефір з бітком просяде. По суті, у нас закрилась чотири годинка розворотньою. Якщо подивитися на дванадцяту годинку, вона у нас ще у нас не зрозуміла. Ще дві години до закінчення цієї свічки, до закриття. Давайте більше до суті і менше води. По суті, я очікую ситуацію таку. Я очікую все ж таки висхідний рух вгору, ось сюди, можливо, навіть трошки вище до тренду, і потім падіння по домінації долара. Відповідно, я б хотів ще раз побачити чорк оцієї лінії жовтої трендової, низхідної, да? Це зараз є магнітом нашим, да? Який може нам показати, що ось тут ми можемо порости сюди. Да? Ось. <clears throat> І відповідно альта з ефіром тоді просяде. Да? Так що тримаємося в голові. І вже після цього я б хотів побачити падіння. Якщо також подивитися на тижневий графік, на домінацію е, е, долара, у нас е, попередня свічка, да, закрилася доджиком. Але, по суті, це сильної ролі не грає, це точніше неопределенна свічка, неопределенність, вона сильної ролі не грає. Чому? Тому що оця попередня, бачите, з тілом свічка, у нас закрилась шортово, що все ж таки е, в нас є формування низхідної структури. І те, що в моменті ми можемо побачити винос вгору, там, да, і потім падіння, це вполне нормально. Ось, ось така ситуація. Від своїх слів я не відказуюсь. Якщо взяти Fibonacci, натягнути, да, ми можемо побачити нуль сім плюс-мінус корекції. Ось бачимо нуль сім корекції. І якщо подивитись навіть по структурі росту, наскільки ми можемо порости, ось у нас є перша зона супротиву, це ось тут, на чотири сорок дев'ять, і друга зона супротиву, це ось тут, на чотири дев'яносто п'ять. чотири дев'яносто два, чотири дев'яносто п'ять. Е, також можемо ще побачити на чотири дев'яносто вісім. По суті, давайте я просто собі позначу, ось тут перша хвиля, ось тут друга хвиля, ось тут третя хвиля. Да? І ці е, я собі позначу такими лініями жовтими або можна фіолетовими, щоб нам не мішало, ми бачили їх і тримали в голові, де може початися якийсь глобальніший розворот. Давайте ми собі їх заблочимо. І будемо тримати це в голові, що ось ці лінії, які я намалював, будуть поступово розворотніми. З першої лінії не думаю, що буде розворот, але все можливо. Потрібно вже трошки розуміти, тому що тут вже ми піджимаємось під висхідною структурою, да, е, низхідною структурою, під низхідним трендом, і відповідно від нього буде сто процентів реакція. <clears throat> Окей, да? Я думаю, все пояснив, все зрозуміло. Далі, як пробиваємо трендово, ми йдемо на чотири три, чотири нижче. По долару, домінації долара. По ефіру.
Давайте перше по бітку. По бітку що в нас сталося? Всі там бачать, що у нас там пробився тренд, да? <clears throat> І всі думають, що ми з поточних підемо вгору. Е, я не дуже думаю, що так буде. Чому? <clears throat> Тому що в нас е, немає якогось імпульсного руху вгору, да, і там над ним закріп. У нас <clears throat> е, ціна рухається в, <clears throat> в низхідному тренді, да, і то ми його пробиваємо, то ми його пробиваємо в ту сторону, то пробиваємо вверх, то пробиваємо вниз. Відповідно, в нас зараз формується трикутник. А трикутник — це структура, яка показує виноси в дві сторони, або вгору, або вниз. Але по суті, якщо подивитися, у нас ось тут зона супротиву, ось тут ми зняли ліквідність в зоні сто десять, коли ми забрали цей лонг з поточних значень, да? Пам'ятаєте? Ось. І зараз я б хотів побачити <clears throat> падіння, друзі. <clears throat> Падіння ось сюди, в зону сто чотири тисячі, сто чотири тисячі шістсот, плюс-мінус. По суті, по біткоїні чекаю корекцію. Е, да. Чекаю корекцію не таку глибоку, як по ефіру. Е, дальше що? Дальше по ефіру. Ефір у нас, е, по суті, вчора показав хороший ріст, да? І по ефіру ми також е, маємо формування якогось трикутника. Але давайте перейдемо на тижневку. Ось, у нас попередня тижневка. Давайте, ось тут у нас бачимо об'єм, да? Сильний об'єм, зона, зона супротиву або зона підтримки. На даний момент вона є підтримкою. Е, по ефіру. По ефіру ми бачимо попередню свічку, да, перед цією е, слабкою. Ми не перекрили об'єм вгору, да, е, ми не пішли вище. Е, що це означає? Це означає, що наступна свічка, яка в нас вчора закрилася, да, вона така є незрозумілою. Вона може як сигналізувати і розворотню структуру, так і продовження росту. Так що тут потрібно бути обережним. По суті, у нас є дві зони, куди би я хотів побачити на даний момент якийсь локальний рух по ефіру. Можливо, ми побачимо зняття ліквідності ось тут. Да? Де вона, не бачу? Ось тут. І зняття ліквідності внизу, ось тут. Ось така ситуація. Відкриваємо денку. Що ми бачимо на денці? Вполне логічно піти ось в цю зону, зняти ліквідність і піти вниз.
І піти вниз, і відповідно ми бачимо після цього подальше падіння. Також ця свічка вчорашня в нас не закріпилася вище, вище цієї, відповідно, в нас слабкість покупців. Ось. Е, також, якщо подивитись е, на об'єми, да, у нас ось тут є об'єм, який тримає цю, цю структуру. Як тільки ми проб'ємо цей об'єм вниз, закріпимося нижче, ми падаємо, друзі, <clears throat> вплоть на дві тисячі сто шістдесят сто сімдесят шість. Да? Нижче лоя, не думаю, що ми впадемо, оцього, що у нас був дві тисячі сто. <clears throat> Але е, потрібно дивитися по структурі і зараз щось говорити, куди ми впадемо, не можна, не, ну, точно не скажемо. Да? По суті, зараз бачу лише одне, таку саму ситуацію бачу, як по бітку. У нас формування трикутника. Да? Ось ми бачимо чітке формування трикутника. І е, по-любому ми маємо вийти з цього трикутника. Моя думка, ми вийдемо вниз. Да? Ось така ситуація по ефіру. Якщо заходити в шорти, з поточних значень стопи за хаї. Я цього робити не буду, шортів не буду набирати. М окей. Якщо взяти з поточних значень, е, корекція ось в зону дві тисячі триста сімдесят три <clears throat> і дві тисячі триста. Даже можемо побачити дві тисячі двісті сімдесят і навіть дві тисячі двісті сорок і навіть нуль цілих п'ять десятих фітіля, які ми були раніше залишили його. По суті, зараз можна багато різних відзначати, але точно не буде мати розуміння. Але, по суті, я буду цілитися в зону дві тисячі триста шістдесят шість плюс-мінус по ефіру. Да? Хотів би побачити локальне зняття ліквідності зверху дві тисячі шістсот дванадцять, можливо дві тисячі шістсот тридцять, дві тисячі шістсот сорок, і потім продовження падіння в зону дві тисячі триста сімдесят, дві тисячі триста вісімдесят, можливо нижче, да? Будемо дивитися по ситуації. І потім вже підтвердження і продовження висхідного руху, висхідного тренду, де ми побачимо вже ефір вище трьох тисяч. Ось у нас є структура низхідна, яка на даний момент <clears throat> така, що ще не пробита, тільки вкладемося так як по бітку. Да? Ось тоді, коли ми вже побачимо корекцію в цю зону, да, я б хотів побачити звідси якусь реакцію і висхідна структура вгору вже на три тисячі і вище. Ось така ситуація по ефіру, друзі. Так що не фомтеся, майте терпіння, все буде чітко. По домінації біткоїна, ну, у нас тут щось пробується, але структура незрозуміла, взагалі формації ніякої немає. Якщо подивитись на Денку, Денка говорить, що типа, ми вже готові, готові до проливу. Ось. Будемо бачити, чи той пролив буде. Якщо буде пролив, звичайно, ми побачимо альту в хорошому відскоці вгору.
Так що будьте обережні, <clears throat> не шортіть альту, тому що домінація біткоїна вже нібито готова до падіння. Але це може бути просто маніпуляція і може бути ось такий вихід вгору ще раз. Так що будьте обережні. Ось така ситуація по ринку на даний момент, на мою думку. Так що, друзі, всім дякую, всім хорошого дня, до зустрічі!